Рівно 2 роки тому Україна втратила легендарного музиканта Андрія Кузьменка, фронтмена гурту «Скрябін». Чоловік загинув у автокатастрофі. Його машина зіткнулася із молоковозом. Після фатальної ДТП щороку, 2 лютого, українці влаштовують пам'ятні вечори, на яких співають найкращі хіти історично важливого для української музики гурту. У пам'яті мільйонів він залишився чесним бунтарем і неймовірним романтиком, який співав про те, що бачив і відчував саме сьогодні і саме зараз.